Сьогодні всі ми знаємо футбольний клуб Парма як команду, яка бореться за виживання і періодично то вилітає до Серії Б, то повертається до елітного дивізіону Італії. 10 років тому вони взагалі грали в Серії Д, куди потрапили через банкротство команди, але швидко зуміли повернутися до еліти для того, щоб кожні 2-3 роки вилітати до другого дивізіону, а потім повертатися назад. Історично так складалося завжди, що Парма не хапала зірок з неба та ніколи не претендувала на звання топ-клубу. Хрестоносці навіть до початку 90-х ніколи в своїй історії не грали в Серії А, але саме на початку 90-х і почався єдиний період в історії цієї команди, коли вона за правом могла називатися топ-клубом, і тривав цей процес ціле десятиліття. Сьогодні згадаємо саме цей відрізок часу та трохи поностальгуємо за легендами італійського футболу, які ще тільки починали свій великий шлях у футболі. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Ключова подія в історії клубу сталася в 1989 році, коли тодішній президент Ернесто Черезіні призначив в якості тренера італійського спеціаліста Невіо Скалу. Забігаючи наперед, скажемо, що Черезіні помер у лютому 90-го і, на жаль, не мав змоги на власні очі побачити розквіт своєї команди, до якого він вів аж 14 років. Сам же Скала тільки нещодавно був звільнений з Реджини. І як же символічно, що саме перемога над Реджиною дала їм змогу посісти четверту позицію в турнірній таблиці та вперше в історії вийти до Серії А. Після цього тріумфу та смерті Черезіні до фінансування клубу серйозно підключився молодий італійський підприємець Калісто Танці, який придбав у синів Черезіні 45% акцій команди. Це дало змогу зібрати дивовижний колектив, який в наступні 10 років наводив жах не тільки на опонентів з Італії, а й з усієї Європи, що закономірно призвело до виграшу аж 8 трофеїв за цей період. Свій перший сезон в еліті Парма закінчила доволі гучно. Шосте місце для клубу, який вперше грає в найсильнішому дивізіоні, це вам не абищо. Колективу Скали навіть вдалося обіграти чемпіонський Наполі з величним Дієго Марадоною в складі. Як підсумок, жовто-сині не тільки успішно провели сезон, а й вийшли у свій перший в історії Єврокубок, а саме Кубок УЄФА. Участь у новому турнірі вимагала підсилення, тому перед початком кампанії 91-92 до команди приєдналися захисники Антоніо Бенаріво та Альберто Ді К'яра, які стали оплотом оборони на багато років.
Проте їх перше європейське турне скінчилося дуже швидко. Виліт у першому ж раунді від болгарської Софії. В чемпіонаті Парма майже повторила минулорічний успіх. Сьома позиція, а головний тріумф чекав на команду в Кубку Італії. У двоматчевому фінальному протистоянні проти Ювентуса Пармі вдалося здобути перемогу із загальним рахунком 2-1, що принесло їм не тільки трофей, а й право на участь у Кубку володарів кубків, який вони зрештою і виграли в 93-му році, обігравши бельгійський Антверпен на Вемблі з рахунком 3-1. В наступних сезонах Парма стабільно потрапляла до першої шістки серії А, завоювавши бронзові медалі в 93-му та срібні в 95-му роках. Більші успіхи були у команди на теренах Європи. У 94-му до колекції трофеїв додався Суперкубок УЄФА, і в тому ж 94-му клуб знову зумів дійти до фіналу Кубку володарів кубків, де на цей раз на італійців чекав лондонський Арсенал. Каноніри здобули мінімальну перемогу, тому мрія про другий єврокубковий трофей поспіль розбилася об міцну лондонську стіну. Але тріумфу довелося чекати всього рік, тому вже в 1995-му команда почала свою ходу у другому для себе розіграші Кубку УЄФА. І на цей раз вдало, дійшовши до фіналу, жовто-сині обіграли свого затятого ворога Ювентус з загальним рахунком 2-1. Влітку 1996-го в команді відбулися доленосні зміни, причому майже на всіх важливих ланках не тільки складу, а й менеджменту. Новим президентом замість Джорджо Педранескі став Стефано Танці, син того самого Калісто Танці, який у свій час придбав майже половину акцій клубу. Разом з керівництвом змінився і тренер. Навіо Скала повернувся до Реджини, а от тренерський місток пармезанців зайняв тоді ще зовсім молодий спеціаліст Карло Анчелотті, який був вихованцем Парми. Замість зіркових нападників Хрісто Стоїчкова та Філіппо Інзагі до команди приєдналися Ернан Креспо та Енріко К'єза, які вдвох склали новий атакувальний дует клубу і в подальшому стали його легендами. Також підсилили і лінію захисту. Ліліан Тюрам, Зе Марія та Маріо Станич були придбані в ході того сезону. До того ж, з 1994 року до основного складу активно підключався молодий та перспективний голкіпер Джанлуїджі Буфон. А ще роком раніше був придбаний ще один молодий талант – захисник Фабіо Канаваро. Анчелотті пробув на чолі Парми всього 2 роки і за цей період не зумів завоювати жодного трофею. Його найбільше досягнення – це срібні медалі серії А в сезоні 96-97, коли пармезанцям не вистачило 3 очок для того, щоб обійти Ювентус. В історії Парми цей результат так і залишиться найвищим в рамках італійського чемпіонату. Перед тріумфальним сезоном 98-99 Карло Анчелотті було звільнено і призначено Альберто Малезані. Молодий та енергійний президент пармезанців побачив у Малезані більше перспектив, ніж у Анчелотті.
Фіорентина за його часів грала у дуже сильний футбол, а сам спеціаліст мав велику повагу серед футболістів. Навіть легенда світового футболу Габріель Батістута хотів перейти до Парми за своїм тренером. Забігаючи наперед, можна зробити висновок, що Танці молодший не помилився зі своїм вибором. Ми не повинні очікувати від Парми тільки перемоги в чемпіонаті. Від неї потрібно вимагати красивої гри, казав італійський функціонер перед початком кампанії 98-99. В тому самому 98-му до команди майбутніх легенд приєдналося ще декілька відомих прізвищ: Хуан Себастьян Верон, Ален Богосян та повернувшийся з Ньюкаслу Аспрілья. Разом з вищезгаданими Буфоном, Тюрамом, Креспо та К'єзою, а також Зіно Баджо, Сенсіні та Бенаріво виходив справжній колектив солдатів удачі, який був готовий вигравати один трофей за іншим. До речі, на нашому каналі є ще одне відео на тему команд легенд. Історія банди психів з Вімблдону точно зможе вас зацікавити. Тому, якщо ви ще не бачили, то переходьте за посиланням в описі та в підказках. А зараз оголошення, друзі, на нашому YouTube каналі ви, мабуть, помітили відсутня реклама. Але створення нових відео потребує не лише сил та часу, а й фінансів. Саме тому ми створили Patreon. І якщо вам подобається наша робота і ви за те, щоб україномовний контент на YouTube розвивався, підтримайте нас там, будь ласка. Це допоможе каналу модернізуватися і випускати ще більше цікавих відео. А ви натомість отримаєте можливість долучитися до життя нашого каналу. Доступ до унікальних цікавих футбольних історій, участь у голосуванні за вибір теми відео, подяка патронам у наших роликах. Стати нашим патроном можна за посиланням в закріпленому коменті та в описі каналу. Всім дякую. Але початок сезону видався для Малезані непростим. В його розпорядженні виявилось дуже багато амбітних молодиків та вже сформованих професіоналів, і тепер їх якось потрібно було розмістити на полі. Та й не просто розмістити, а зробити це так, щоб їх роль на полі приносила максимальну ефективність. Ця задача була складною, бо на лавці запасних не бажав сидіти ніхто. А якщо щось когось не влаштовувало, то гравці з характером мовчки з цим не мирилися. Особливо складним для Малезані було питання атаки. Якщо в захисті при великому бажанні натиск суперника могли стримувати Буфон та Тюрам навіть вдвох без решти захисників, то ось в атаці доводилося експериментувати. Італієць піддавався страшній критиці, але зрештою поступово зробив Парму такою, якою її запам'ятали крізь роки – різкою, технічною та ефектною. Головним плюсом того складу було те, що кожен гравець знав, як потрібно володіти м'ячем. Не просто демонструвати дріблінг або віддавати паси, а приймати зважені рішення та ризикувати.
На момент весни 1999-го стало зрозуміло, що боротьба за Скудетто програна, тому керівництво акцентувало увагу на перемозі в Кубку Італії та за можливості в Кубку УЄФА. Забігаючи знову наперед, з обома завданнями Малезані впорався на 5 з плюсом. В національному кубку пармезанці без особливого спротиву пройшли до півфіналу, де в цілому також впевнено перемогли міланський Інтер. Фінал проти Фіорентіни вийшов напруженим. У першому фінальному поєдинку, який проводився на стадіоні Парми, була розіграна мінімальна нічия 1-1. У матчі відповіді знову нічия 2-2, але за правилом гостьового голу саме колектив Малезані став переможцем турніру вдруге в своїй історії. В Кубку УЄФА була схожа історія. Спокійно пройшовши перші три раунди турніру, Парма спочатку знищила французький Бордо з загальним рахунком 7-1, не дивлячись на програш 2-1 в першому матчі. А потім розібралася з мадридським Атлетико у півфіналі з загальним рахунком 5-2. У фіналі на Парму потрапив інший представник Франції Марсель, якого чекала та ж сама доля, що і Бордо. На табло 3-0 і Сенсіні піднімає кубок над головами переможців в якості капітана команди. Після приголомшливого успіху влітку 99-го пармезанці ще додали до своєї колекції Суперкубок Італії, і здавалося, що команда взяла таку переможну ходу, яка в сезоні наступному точно приведе їх до омріяного Скудетто. Але реальність була суворою. Переможний цикл був пройдений. Після перемоги в Кубку УЄФА 1999 року Парма вигравала трофей лише раз. У 2002-му їм підкорився черговий Кубок Італії. Могутність команди Малезані почала слабнути. Талановиті гравці лишали колектив, наприклад, Буфон, Тюрам, Верон, Креспо і інші. Все частіше починалися розмови про фінансові проблеми. Звичайно, що на місце колишніх талантів приходили інші, але на той момент Парма вже остаточно втратила унікальний шарм та свій фірмовий почерк. Легендарна Парма померла у 2003 році, коли нове керівництво виявило колосальні фінансові махінації, які проводилися за часів Калісто Танці. Функціонер незаконно присвоїв собі близько півмільярда євро, а загальна нестача коштів склала 14,5 мільярдів євро. З тих пір команда, яка колись наводила страх на всю Європу, перетворилася на типового середняка італійської першості. І середняка це ще в кращому випадку. Можливо, колись в Парму знову повернуться великі амбіції, але поки що в це зовсім не віриться. Пишіть в коментарях, чи бачив хтось на власні очі гру того легендарного складу 1999 року. Якщо так, хто, на вашу думку, виділявся з тієї команди найбільше? Підтримуйте нас на Патреоні, підписуйтеся і бувайте!